Спробуй відгадати. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Це м'яч. Чи тримав ти в руках м'яч? Розкажи. Запиши слово м'яч. Познач наголос. М'яч. Кожний звук запиши окремо. Зверни увагу на апостроф. Після апострофа буква Я позначає два звуки Й, А. Тому маємо так: М, Й, А, Ч. Три букви, чотири звуки, один склад. Тому що слово має одну голосну букву, тому один склад. Познач голосні, познач приголосні. Запиши своє речення про м'яч.